Вітаю! З вами знову програма «У фокусі здоров'я» і я, Роман Чумаченко, лікар-ортопед-травматолог клініки «АвангардМед». Давайте розберемо, з якими захворюваннями ви можете звернутися до лікаря-ортопеда-травматолога. Отже, якщо вас турбує біль в шиї, біль в грудному відділі хребта, біль в поперековому відділі хребта, обмеження рухів в даних відділах, якщо вас турбує біль в плечі, обмеження рухів при підйомі плеча, нічні болі, ранкова скутість, якщо вас турбує біль у лікті після фізичного навантаження, якщо у вас німіють руки після сну або після фізичного навантаження, якщо у вас є обмеження та біль в кульшових суглобах, якщо є у вас обмеження біль при ходьбі в колінних суглобах, якщо вам нестерпно болять стопи, якщо вони німіють, якщо вони набрякають, ви можете звернутися в клініку «АвангардМед», де ми вам допоможемо. А зараз перейдемо до ваших запитань.
Олександр, сорок п'ять років, місто Дубно. Коли ходжу, чую хрускіт у стопах або гомілкостопах.
Олександре, дякую за запитання. Насправді, сам по собі хрускіт у суглобах не привід для хвилювання, тому що в наших суглобах знаходиться синовіальна рідина, в якій є бульбашки газу, які при ходьбі можуть видавати хрускіт. Багато людей переймаються з цього приводу, але коли це не супроводжується болем, якщо це не супроводжується набряком, якщо біль не з'являється після фізичного навантаження, приводів для хвилювання немає. Якщо щось з'являється з нижче перерахованого, вам варто звернутися до спеціаліста.
Микола, тридцять чотири роки, місто Рівне. Які сучасні методи використовуються для лікування ортопедичних захворювань?
На сьогоднішній день в нашій клініці зібрано дуже багато методик лікування опорно-рухового апарату. Це сучасна плазмотерапія, тропоколагенова терапія, ударно-хвильова терапія, як радіальна, так і фокусована, сухе витяжіння хребта, суперіндуктивна система, текар-терапія, звичайний магніт, ультразвукова терапія, лазер високої інтенсивності. Всі ці методики допомагають усувати проблеми з опорно-руховим апаратом. Хочу зупинитися на найсучасніших методах – це тропоколагенова терапія. Колаген – це така речовина, яка входить до складу нашого організму. М'язи, зв'язки, сухожилки, хрящі – все містить колаген. З віком людина втрачає здатність виробляти стільки колагену, як в молодості, і тому ми його поповнюємо. Зазвичай всі звикли приймати пероральні засоби, які вимагають тривалого, постійного прийому колагену. Але це не призводить до значних ефектів через те, що колаген перорально засвоюється дуже погано.
Ось. І тому на сьогоднішній день з'явилася можливість проводити ін'єкційну терапію тропоколагеном. Тобто ми обколюємо і вводимо колаген, ідентичний нашому, в ділянку, де є проблема, де є запалення, де є біль, де є набряк. Плазмотерапія. Плазмотерапія – сучасний метод лікування артрозів і е, патології сухожилків. Ми забираємо кров з вени в спеціальні пробірочки, центрифугуємо і отримуємо збагачену тромбоцитами плазму. Цю плазму ми вводимо в будь-яку ділянку, де у вас є проблема. Це дозволяє збільшити кількість кровоносних судин в даній ділянці, покращити мікроциркуляцію в даній зоні і стимулювати ріст нових здорових клітин. Ну що ж, на сьогодні все. Надсилайте свої запитання на Viber, які бачите на екрані. До нових зустрічей!